Oppo A дванадцять по наявності, бюджетний варіант такий, ціна тисяча вісімсот п'ятдесят, є відбиточок пальця, темно-синій колір. Непоганий досить по стану, тут іде мікророз'єм, є роз'єм на наушники три і п'ять. По екрану серйозних коцок чи царапок немає, у гарненькому стані. Зараз покажу всю інформацію про телефон. Працює досить добре, швидко, на свою ціну, непоганий, хороший варіант. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, про телефон Oppo A дванадцять на дев'ятому Android, три гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять телефону тридцять два гігабайти. Показую ще камеру. Так, окей, ось така тут камера простенька. В комплекті йде зарядний шнур мікро та телефон. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть у повідомлення. Ссылка в шапці профілю також на телеграм та інстаграм. Кому зручніше, там теж приймаємо замовлення. Та ставимо, коментуємо, ставимо лайки.